Христос народився, дорогі е, глядачі живого телебачення. Готуємося до молитви разом із Святішим Отцем, молитви Ангел Господній, щоб роздумувати над таємницею Божого втілення і Його пожиття між нами. В цей святий рік справді особливими є слова молитви, а також присутність паломників, які бачимо, що як численно збираються на площі Святого Петра для того, щоб перейти, переступити через поріг святих дверей, а цим самим показати й дати знак для себе самих, а також для всього світу, що християнин є паломником надії. Сьогодні в календарі Латинської церкви в часі літургії читаємо Євангеліє від Йоанна, розповідь про перше знамення, яке Ісус чинить в Кані Галілейській. Для того, щоб більш повніше бути присутніми і брати участь в словах, роздумі Святішого Отця, послухаймо уривок, євангельський уривок. Третього ж дня весілля відбулося в Кані Галілейській, і була там мати Ісусова. Отож запрошено на те весілля і Ісуса та його учнів. Коли ж не вистачило вина, мати Ісусова каже до нього: «Вина в них немає». Відрік їй Ісус: «Що мені, жінко, а й тобі, та не прийшла година моя». Але мати його мовила до слуг: «Що лиш скаже вам, робіть». Було ж там шість кам'яних посудин на воду, щоб очищуватися по-юдейському, кожна вміщала дві або три мірки. Сказав їм Ісус: «Наповніть посудини водою». Вони наповнили їх по вінця. А він їм каже: «Зачерпніть тепер та несіть до старости весільного». Тож понесли. Коли ж покуштували, покуштував староста воду, що на вино обернулося, а не знав же, звідки воно взялося, слуги лише знали, котрі води зачерпнули були, та закликав староста молодого і до нього мовив.
Cari fratelli e sorelle, buona domenica.
Дорогі брати і сестри, доброї і благословенної вам неділі.
Il Vangelo della liturgia di oggi ci narra il, pre- il primo segno di Gesù
Сьогоднішнє літургійне Євангеліє розповідає нам про перший знак, знамення, яке Ісус перемі...
quando trasforma l'acqua in vino
в якому Ісус перемінив воду на вино
durante una festa di nozze a Canà di Galilea.
під час весільного бенкету в Кані Галілейській.
Si tratta di un racconto che anticipa e sintetizza tutta la missione di Gesù nel giorno della venuta del Messia.
Ця розповідь випереджає, але також заповідає День Месії, День приходу Христа.
Un banchetto di vini eccellenti, dicevano i profeti, e i monti stilleranno il vino nuovo.
Казали пророки, що це є бенкет надзвичайний і буде нове вино.
Gesù è lo sposo che porta il vino nuovo.
Ісус є наречений, який несе нове вино.
In questo Vangelo possiamo domandare, trovare due cose, due.
Це Євангеліє.
La mancanza e la sovrabbondanza.
У цьому Євангелії можемо знайти дві речі:
Mancanza e sovrabbondanza.
нестача і надмір.
Da una parte il vino viene a mancare.
З однієї сторони вина бракує, а Марія каже у них до свого сина, у них немає вина.
Maria dice a suo figlio non hanno vino. Dall'altra parte Gesù interviene facendo riempire sei grandi anfore e alla fine il vino è così abbondante e così squisito che il maestro del banchetto domanda allo sposo perché lo ha conservato fino alla fine.
Але з іншої сторони Ісус також втручається, кажучи, наповніть амфори водою. І вино було настільки добре, що господар бенкету хвалить нареченого, що зберіг це вино аж до кінця.
Dunque, il segno nostro è sempre la mancanza, ma il segno di Dio sempre è la sovrabbondanza.
Отже, наш знак – це є нестача, але знак Божий є завжди надмір.
La sovrabbondanza e la sovrabbondanza di Cana è il segno.
І надмір у Кані Галілейській є знаком.
Alla mancanza dell'uomo, come risponde Dio? Con la sovrabbondanza.
В нестачі, яку дає людина, Бог дає е, надмір.
Dio non è tirchio. Dio quando dà, dà tanto.
Бог не є скупий, Він як дає, дає багато, не дає шматочок, дає багато.
Non ti dà un pezzettino, ti dà tanto. Alla nost- alle nostre mancanze il Signore risponde con la sua sovrabbondanza.
Нашим нестачам Бог відповідає своїм надміром.
E nel banchetto della nostra vita possiamo dire, a volte ci accorgiamo che il vino viene a mancare, che ci mancano le forze, tante cose.
У бенкеті нашого життя бачимо, що і нам також бракує вина, тобто сили, інших речей.
Succede quando le preoccupazioni che ci affliggono, le paure che ci assaltano o le forze dirompenti del male ci tolgono il gusto della vita, l'ebbrezza della gioia, il sapore della speranza.
Так стається, коли ми турбуємося, страхи, коли е, нападають на нас страхи, тривожні сили зла зводять нас від смаку життя і не дають нам відчути радість життя, а також надію.
Stiamo attenti.
Будьмо уважні.
Dinanzi a questa mancanza, quando il Signore dà, dà la soprabbondanza.
Перед цими нестачами
E sembra una contraddizione.
Господь, коли дає, дає надмір.
Da noi più mancanza, più sovrabbondanza del Signore.
І це, здається, суперечність.
È perché il Signore vuole fare la festa con noi, una festa che non ha fatto.
На наш брак Господь дає надмір, бо Господь хоче робити з нами свято.
Preghiamo allora la Che lei è la donna del vino nuovo,
Молімося до Пречистої Діви Марії, яка є жінкою нового вина.
interceda per noi in questo anno giubilare, ci aiuti a riscoprire la gioia dell'incontro con Gesù.
Хай в цей ювілейний святий рік допоможе нам наново відкрити радість зустрічі з Господом Ісусом.
Angelus Domini nunciavit Maria.
Ангел Господній благовістив Пречистій Діві Марії, і вона зачала від Духа Святого.
Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Ecce ancilla Domini.
Ось я слугиня Господня, нехай мені станеться по Твоєму слову.
Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Et verbum caro factum est.
І Слово стало тілом і замешкало між нами.
Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Ora pro nobis, Santa Dei Genitrix.
Молись за нами, Пресвята Богородице, щоб ми удостоїлись обітниць Христових.
Gratiam Tuam quaesumus, Domine, mentibus nostris infunde, che angelo nunziante, Christi Filii Tui, incarnationem cognoscam, per passionem eius et crucem, et resurrectionem gloriam perducamus.
Благодать Твою просимо, Господи, влий в серця наші, що ми від ангела, спізнавши втілення Христа Господа, Його страстями і хрестом були запроваджені до слави Його Воскресіння.
Per Christum Dominum nostrum.
Благодаттю Господа нашого Ісуса Христа, якому честь і слава на віки віків.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Амінь. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Pro fidelibus defunctis, requiem aeternam dona eis Domine,
Амінь. За наших померлих вічний упокій подай їм, Господи, а світло віковічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі.
requiescant in pace. Sit nomen Domini benedictum,
Амінь. Нехай ім'я Господнє буде благословенне віднині й до віку, допомога наша в імені Господа, котрий створив небо і землю.
aiutorium nostrum in nomine Domini, benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus.
Нехай благословить вас Бог Всемогутній, Отець, Син і Святий Дух.
Amen.
Амінь.
Cari fratelli e sorelle,
Дорогі брати і сестри,
nei giorni scorsi è stato annunciato che oggi entrerà in vigore il cessate in fuoco a Gaza.
минулими днями було, було сказано, що сьогодні буде припинення вогню в Газі.
Esprimo gratitudine a tutti i mediatori.
Я надіюся за всіх, хто був посередниками, за цю гарну працю, бути посередниками, щоб творити мир.
È un bel lavoro questo di mediare perché si faccia la pace. Grazie ai mediatori. E anche ringrazio a tutte le parti coinvolte in questo importante risultato.
Дякую тим посередникам. Дякую усім сторонам, які є в цьому, цьому конфлікті, які приносять такий добрий результат.
Auspico che quanto è stato concordato venga rispettato subito dalle parti e che tutti gli ostaggi possano tornare finalmente a casa e riabbracciare i loro cari.
Те, що було потверджене, хай буде також реалізоване, а заручники хай повернуться додому, щоб обняти своїх рідних.
Prego tanto per loro, per le loro famiglie.
Молюся за них і за їхні родини.
Spero pure che gli aiuti umanitari raggiungano ancora più velocemente, in grande qualità, la popolazione di Gaza, che ne ha tante urgenze.
Також надіюся, що гуманітарна допомога якнайшвидше дійде туди, в великій кількості до народу Гази, яке має так, так велику потребу.
Sia gli israeliani che i palestinesi hanno bisogno di chiari segni di speranza.
Хай із, ізраїльтяни, а також палестинці будуть знаком надії.
Auspico che le autorità politiche di entrambi, con l'aiuto della comunità internazionale, possano raggiungere la giusta soluzione per i due Stati.
Також прошу, щоб політики з допомогою міжнародних, між, міжнародних харитативних організацій могли досягнути необхідного миру і могли сказати так діалогові, так поєднанню, так миру.
Possano dire sì al dialogo, sì alla riconciliazione, sì al pace. E preghiamo per questo. Dialogo, la riconciliazione e la pace.
І за це ми молимося. Діалог, поєднання і мир.
Qualche giorno sta, fa è stata annunziata la liberazione di un gruppo di detenuti dalle carceri cubane. Si tratta di un gesto di grande speranza che concretizza una delle intenzioni di questo anno giubilare.
Декілька днів тому було оголошено також, що з нагоди Святого Року в Кубі будуть звільнені в'яз, деякі в'язні.
Auspico che nei prossimi mesi si continui
Це є також знак цього святого, е, святого року.
a intraprendere
І я молюся, щоб протягом цього року ще також відбулися такі добрі ініціативи в різних частинах світу.
nelle diverse parti del mondo iniziative di questo genere che infondano fiducia al cammino delle persone e dei popoli.
Бо такі ініціативи дають довіру на шляху людини.
E saluto tutti voi, romani, pellegrini, i ragazzi dell'Immacolata,
Усіх вас вітаю, римлян, паломників, дітей Непорочної Діви Марії, сестер,
le suore di Sant'Agostino provenienti dalla Polonia, il gruppo di fedeli guatemaltechi con l'immagine del Signor de Esquipulas
сестер Святого Августина з Польщі, групу паломників з Гватемали,
e gli studenti delle scuole Pedro Mercedes di Cuenca
студентів зі школи Педро Мерседес
e Juan Pablo secondo <clears throat> di Parla, in Spagna,
і школи Святого Івана, Івана Павла Другого в Парлі з Іспанії,
e quelli di Pigott School di Vargrave, Inghilterra. Saluto i giovani missionari del movimento Operazione Mato Grosso, i fedeli dell'unità pastorale alla Guizza di Padova, quelli del Malgrate, Civate e Lecco, Alta, e quelli di Locorotondo, come pure il gruppo Amici Speciali di Este.
і також школи присутні з Великої Британії. Вітаю також вірних з Падови, з Малграти. Також вітаю групу спеціальної турботи про паломників.
In questi giorni di preghiera per l'unità dei cristiani non cessiamo di invocare a Dio il dono prezioso della piena comunione tra tutti i discepoli del Signore e preghiamo sempre per la martoriata Ucraina, per la Palestina, Israele, il Myanmar e per tutte le popolazioni che soffrono per la guerra.
Ці, ці дні молитви про єдність християн просимо Бога дару найбільш важливого єдності між усіма учнями нашого Господа. І молимося завжди за страждучу Україну, Палестину, М'янмар, за ті народи, які терплять через війну.
A tutti auguro buona domenica e per favore non dimenticatevi di pregare per me.
Усім вам бажаю доброї, благословенної неділі. І, будь ласка, не забувайте молитися за мене.
Buon pranzo e arrivederci.
Смачного вам обіду і до зустрічі. До побачення.
Завершується наша зустріч і молитва із Святішим Отцем на площі апостола Петра. В сьогоднішньому слові Святіший Отець пригадав нам дві речі, які вчимося з євангельського уривку про чудо в Кані Галілейській, про це перше знамення, яке Ісус дає. І цими словами є брак, нестача і надмір, нестача зі сторони нас, як людей, і надмір Божої благодаті, яку Бог хоче нам давати і дає нам для того, щоб разом з нами бути на спільному бенкеті свого Сина Месії. Щиро дякуємо за цей спільний час, за спільну молитву. Зі студії живого телебачення у місті Києві з вами були оператор та режисер пан Анатолій Цимбал і отець Віталій Храбатин. Христос народився.